Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю вас усіх, мої дорогенькі. Сподіваюсь, ви живі, здорові, добре спалося. Енергії дня для України, що чекає Україну сьогодні. Боротьба продовжується. І, скоріше за все, тут ще йде і не тільки на військовому плані, а і внутрішня. Тоді, коли не можуть ніяк поділити, щось вирішити, прийняти якесь рішення. Я так тут бачу. Україні, можливо, щось пропонують. В Україні є два виходи. В принципі, на мій погляд, завжди є більше, ніж два виходи, але ми бачимо, що в нас є війна, так? І в нас іде боротьба як внутрішня, так і зовнішня. Ось вона зовнішня, верніше внутрішня, а це зовнішня. Ось і обі, як сказати, і та, і та сторона дуже важливі. Дуже важливі. Ось, всередині трошечки важче в тому плані, що не здаються, тримають свої позиції як і внутрішні, так і зовнішні вороги. Ніхто з них не здається, будемо, як то кажуть. Але ще, знаєте, що я ще скажу? Я скажу, сьогодні прийде якась неприємна. Можливо, мала би бути вона приємна, а може, дивіться, ось ці дві карти можуть говорити, що несподівано, навпаки, несподівано якась приємна новина прийде. Якась війна з полю бою. По-перше, тут військові, і це може бути військові. Бачите, внутрішня боротьба, вона нікуди все рівно не дівається, але якась новина з полю бою має бути. Ну, приємна новина, бачите? Несподівана, приємна новина. І так, беремо карту номер 1, карту номер 2, ну, візьмемо ще по шуріку 3. І так, можливо, вам щось це допоможе. І так, карта номер 1. Ви знаєте, тут якась пауза, стагнація, людина, можливо, прихворіла. Це може бути хтось з ваших рідних і поранений бути, нема, можливо, з людиною зв'язку. Ви знаєте, я не буду нагнітати, але може бути таке, що людина навіть, ну, не при собі, непритомна, як би це сказати. Людина може бути і в комі, і тому подібне. Дивіться, що радить нам ця карта. На що звернути увагу? Ця карта нам радить в першу чергу не робити собі угризіння совісті. Я щось не доробила, я щось не зробила, я щось десь не подивилася. Ви знаєте, це коли людина захворіла і каже: ой, я хвора, кому я така нужна. Зазвичай жінки от мають, знаєте, такі сумління, докори сумління, що от не зварила їсти, не прибрала, дітям не приготувала. Мої дорогенькі, ця карта вас попереджає. Набирайтеся сил, виздоравлюйте. Якщо у вас пауза в спілкуванні з кимось, не перенапружуйтеся, дайте собі спокій і наберіться сил, тому що попереду у вас ще все попереду. Вся війна, будемо так казати, всі розборки, ще все попереду. Карта номер 2. А тут у нас якийсь новий початок може бути, якісь хороші звістки. Звістки можуть бути як з-за кордону, так і, наприклад, з якихось установ. Щось вам можуть пообіцяти, щось вам можуть запропонувати, можливо, роботу хтось вам запропонує. Це карта хороша, молода енергія, енергія цікавості, можливо, з'являється, знаєте, коли після хвороби, наприклад, і ось тут у вас з'являється на кінець то інтерес до чогось, до когось. Ось. Порада цієї карти – цікавтеся не тільки те, що коло вас, а трошечки і за тарілочку заглядайте. Знаєте, не тільки дивіться у свою тарілку, карта радить і за тарілку дивіться. І так, карта номер 3. А третя карта у нас іде дев'ятка кубків. Це задоволення, це радість, це, знаєте, можете собою пишатися, ви чогось досягнули, можливо, якась мрія. Я би сказала, пташечого молока не хватає. А так у вас, в принципі, дуже хороший, ця карта ще й каже, стабільний емоційний стан. Людина в щасті, людина в хороших енергіях. Порада цієї карти – насолоджуйтеся цим моментом, користуйтеся, не відкладайте це на завтра. А я побіжу зараз то. Знаєте, от як то кажуть, коли хочеться в туалет або коли хочеться пити, там, ну от в туалет дуже добре, наприклад, ідіть зразу, не чекайте на пізніше, не перекладайте це все. Розумієте, все дуже добре, коли вчасно, тому що ця енергія вже той момент пройде. Якщо хочеться комусь щось сказати, скажіть, можливо, примирення у вас з кимось буде. Це чудова карта, дуже хороший день, обіцяють вам таро. Тепер беремо, ой, вибачаюсь, таро веселки.
І так, стоїмо перед вибором. Бачите? І цей вибір нам, в принципі, ну, ніби як в тилу у нас є якась підпора. Тобто я бачу тут, що у нас наші партнери, які серйозні, це серйозні партнери, які нам допомагають зробити вибір, зробити перший крок. Знаєте, як перший крок у дитини, так само і України. Ви бачите, за нами, знаєте, от прийшла така фраза, за нами Москва. <laughs> Я шуткую. Може, і не добра така шутка. Але, розумієте, за нами весь світ. Тобто, всі тверезі люди за нами. Може, десь колись нам, здається, не так допомагають, може, навпаки, десь більше допомагають. Ви знаєте, а хотілося завжди, завжди би більше. Ось, але у нас є вибір, завжди є вибір. У України він є так само. І ми знаємо, куди ми вибираємо і чого ми прагнемо. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе. Разом до перемоги, на все добре.